Всім привіт! Давненько я щось не знімала нічого для свого YouTube каналу, не викладала відео. Сьогодні я буду це виправляти. Нещодавно сиділа, роздумувала, щоб його пофотографувати на фотосток, і щось ніяк не могла підібрати собі тему для фотосесії. І ось порада, якщо ви е, також подовгу, подовгу думаєте над темою для фотосесії, ніяк нічого не можете собі придумати, щоб його познімати, е, познімайте едіторіал фотографії. Можна пофотографувати якусь подію або концерт, але тоді вам знадобиться дозвіл на зйомку у організаторів цієї події, там, концерту або змагань. А можна поступити простіше, так як зараз буду поступати я. Зараз я збираюся фотографувати на сток едіторіал фотографії, фотографуватиму харчові продукти. В даному випадку у мене батончики Snickers, Nuts, Bounty. Для едіторіал фото можна фотографувати харчові продукти. Єдині дві речі, на які я раджу звернути увагу, це перше на упаковку. Упаковка, надписи на упаковці мають бути здебільшого на англійській мові. Можна пофотографувати, наприклад, українських виробників продукцію, але навряд чи її куплять в західних країнах. От. І друге, на що треба звернути увагу, це на сам бренд. А саме на те, чи розповсюджений цей бренд в західних країнах. От, від цього залежить, чи будуть ваші фотографії продаватися. Також при купівлі чогось на фотосесію звертайте увагу на упаковку. Упаковка має бути цілою, не пошкодженою, не подряпаною і по максимуму акуратною. Такі батончики можна фотографувати на різних фонах. Сьогодні я фотографуватиму на паперових фонах, на двох точніше. Один отакий рожевий, на якому ці батончики лежать, і інший буде голубого кольору. Фотографуватиму я цю продукцію в упаковці і без упаковки. Також, скоріше за все, буду фотографувати батончики в розрізі. Зараз пофотографую і повідомлю вам, скільки у мене фотографій вийшло. Покажу вам кращі з цих фотографій. А також хочу вам нагадати, що я все ще збираю на машину і десь в кінці цього відео озвучу суму, тобто наскільки я продвинулась до своєї мрії. А збираю я на машину, заробляючи на фотостоках.
Отже, у мене вийшло двісті сімдесят п'ять різних фотографій, але Шатерсток не всі фотографії прийняв, і зараз я вам поясню чому. Не прийняті були фотографії з батончиками Bounty і Mars. Причина відхилення – це матеріали, які не підлягають ліцензуванню. Якщо коротко, то це матеріали, які фотостоки не можуть включити в колекцію із-за обмежень в законодавстві. В описі під відео я залишу посилання на статті, де можна про це більш детально прочитати. Там цілий список брендів і не тільки, на які розповсюджується це обмеження. Також я дуже раджу, якщо ви заплануєте схожу зйомку для себе для, на фотостоки, детально продумати всю фотосесію і передивитися список за посиланням в описі, чи немає в тому списку того бренду, що ви запланували фотографувати. Зараз мій баланс на фотостоках складає п'ятсот сорок вісім доларів. Від моменту останнього відео пройшло три місяці, і за цей час я заробила сто сімдесят шість доларів на фотостоках. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам успіхів і мирного неба!